Горять дерева, тліє сміття. У віддаленій частині провулку Дальній вже багато років поряд з приватним сектором замість травистої галявини стихійне звалище. Сюди сміття викидають, проходячи повз, та приїжджають спеціально.
Машинами, да, самосвалами везут сюда мусор. Что они там жгут, что они там делают, не знаю. Уже жаловались мы, уже выезжали сюда, и комиссия какая-то выезжала. Да никто ничего абсолютно.
Нелі Семенівна і сама носить сміття на стихійне звалище, нарікає на відсутність сміттєвих баків та сміттєвозів. Все ж деяке сміття спалює на власному подвір'ї. Робить це з дотриманням правил пожежної безпеки.
У відро сложила, виварка ще в нас здорова є, у виварку сложила. Воно сушу, бачите, посушила, а потім у виварку сложу і спалю його, і все. І все. А тушити там уже нема чого тушити. Ну, в дворі я ж стою коло нього, я ж не відхожу нікуди.
Стихійні звалища – одні з найбільш пожежно-небезпечних об'єктів, кажуть інспектори. Через шалену спеку легкозаймисті відходи під пекучим промінням загоряються. А далі, як кажуть, спрацьовує ланцюгова реакція. Таким чином, трохи не згорів сад у Василя Сергійовича.
Вон вона з прямого переулка, от, там кирпичний завод і это, ну, котлован. І туди виносять мусор, підпалили, і сухостой як пішов сюди, суха трава. Воно дійшло, де ото сорго у мене, до того, это, ну, тушив, тушив.
Ви самі тушили, так?
Да, деревця там попалило.
За липень тільки в Баглійському районі сталося 20 пожеж, 18 з яких на відкритих територіях. Горів сухостій, трава, сміття та покинуті будинки.
Ось одним прикладом якого є будинок, згорів буквально 2 дні назад. Виїжджав підрозділ самостійної державної пожежної частини номер 8. Загиблих і травмованих на превелику радість не було. Не було, проте причиною під час розслідування Державної інспекції техногенної безпеки пожежі встановили причину, що порушення, необережне поводження з вогнем невідомої особи, був вільний доступ.
Зараз, у найнебезпечніший період літа, інспектори відвідують мешканців міста з метою їх попередження. Кажуть, якщо розкажуть, як себе поводити хоча б п'ятьом господарям з великої вулиці, позитивний результат все одно буде. Також інспектори наголошують на важливості співпраці мешканців з рятувальниками.
При виникненні, звичайно, пожежі на стихійному сміттєзвалищі люди починають панікувати і викликати пожежну охорону. Хоча На даний момент, якщо пожежа невелика, вони можуть його, звичайно, затушити підручними засобами. Це піском, а також водою.
Наразі українські гідрометеорологи кажуть, що в найближчий час чекати змін у погоді не варто. Спека випробовуватиме нас ще близько тижня. Недопущення пожежі в лісах та в житлових секторах міста залежить не лише від професійних рятувальників, але й від кожного городянина.